Привіт, я Оля. Хочу показати свій улюблений обід, який дуже просто готується. Сьогодні буду запікати овочі. Мию їх, розкладаю на жаровні, не солю, не поливаю олією. Це дуже важливо. Навіщо нам зайвий раз нагрівати олію, перетворювати її на канцероген? Відправляю овочі приблизно на 50 хвилин у духовку. І йду за розмарином на свій балконний садочок. Обожнюю розмарин, тому завжди вирощую його на балконі. Гілочки розмарину не викидаю, ставлю їх в воду, вони пустять коріння і я їх посаджу в горшик. Мої смаколики вже готові. Залишилося зробити останні штрихи. Боже, яка красота! Поливаю овочі лимонним соком, дуже рясно. Посипаю розмарином, солю чорною сіллю і додаю трошки нерафінованої олії. Найсмачніша їжа в світі готова.